Чуючи про достойність душі і про те, наскільки дорогоцінною є ця розумна сутність, чи розумієш, що небо і земля пройдуть, а ти покликаний до синоположення, до братання у нареченні Христу? У видимому світі все, що належить жениху, належить і нареченій. Так усе Господнє довіряється тобі, бо щоб потурбуватися про тебе, сам він прийшов, щоб звернутися до тебе, а ти не розумієш свого благородства. Тому справедливо духовний чоловік оплакує падіння твоє, кажучи: так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнилася їм. За цим слідують у нього інші спонукання, що мета наша – бути зі спорідненим собі, тобто з Господом, і особливо, що тоді тільки і добре нам, коли слідуємо за Господом, і що нема нічого гіршого за стан, коли не слідуємо за Ним. Коли ти підведеш очі до сонця, то помітиш, що сонячний диск на небі, світло ж і промені його сходять на землю, і вся сила світла і яскравість його поривається до землі. Так і Господь сидить праворуч Отця, вище всякого начала і влади, але око його спрямоване в серця людей, які перебувають на землі, щоб тих, хто очікує від нього допомоги, піднести туди, де сам перебуває. Бо говорить: де я, там і слуга мій буде. Але безсловесні тварини розумніші за нас, тому що всі вони з'єднуються зі своєю ж породою, дикі з дикими і вівці також зі своїм родом. А ти не повертаєшся до небесної своєї спорідненості, тобто до Господа, але думками своїми погоджуєшся і схиляєшся до лихих думок, стаючи помічником гріха, разом з ним воюючи проти себе. І таким чином віддаєш себе на поживу ворогу, подібно до того, як пожирається птах, спійманий орлом, або вівця вовком, або як помирає дитя, яке простягнуло руку до змії і було уражене нею. Душа тому належить, з ким вона спілкується і єднається своїми бажаннями. Тому або, маючи в собі Боже світло і в ньому живучи, і прикрашаючи всякими чеснотами, вона причетна до світла умиротворення, або, маючи в собі гріховну темряву, підлягає засудженню.
Душа, яка бажає жити в Бога у вічному спокою і світлі, повинна померти для колишньої лукавої темряви, перейти в інше життя для божественного виховання. Чуючи це, зверни увагу на себе самого, чи відбулося це в тобі, і якщо ні, то повинен ти сумувати, плакати і страждати безперестанно. Як ще мертвий для царства, взивай до Господа і проси з вірою, щоб тобі сподобатися істинного життя. Бог, створивши це тіло, не зі свого єства, не з тіла дав йому отримувати собі життя, їжу, питво, одяг, взуття, а навпаки створив тіло саме по собі нагим, зробив так, що все необхідне для життя бере воно зі світу, і неможливо тілу жити без того, що поза ним існує, тобто без їжі, без питва, без одягу. Якщо ж обмежується воно тим, що в його єстві, і не бере нічого зовні, то руйнується і гине. Таким же чином і душа, яка не має в собі Божого світла, створена ж за образом Божим, бо так домобудував і благозволив Бог, щоб вона мала вічне життя, не зі свого власного єства, але від Його божества, від Його власного духа, від Його власного світла споживає духовну їжу і духовне питво, і небесне одіяння, що і складає істинне життя душі. Як у тілі, про що сказано перед цим, життя не від нього самого, але від того, що поза ним, тобто від землі, і без того, що існує поза ним, воно не може існувати, так якщо душа ще нині не відродиться в ту землю живих і не буде там духовно живитися і духовно зростати перед Господом, і не вдягне її божество в невимовні ризи небесної краси, то без тієї їжі вона не зможе жити, насолоджуючись і перебуваючи в спокої. Бо єство Боже має і хліб життя, того, хто сказав: «Я є хліб життя, і воду живу, і вино, що звеселить серце людини, і єлей радості, і різноманітну їжу небесного духа, і світлоносний небесний одяг, що дарується Богом. У цьому і полягає небесне життя душі. Горе тілу, коли воно зупиняється на своїй природі, тому що руйнується і помирає. Горе і душі, якщо зупиняється на своїй тільки природі, не маючи спілкування з Божественним Духом, тому що вмирає, не сподобившись вічного божественного життя.
Як зневірюються в одужанні хворих, коли їхнє тіло вже не може споживати їжі, і плачуть за ними всі близькі, друзі, рідні та ті, кого вони любили, так Бог і святі ангели визнають достойними сліз ті душі, які не споживають небесної їжі духа і не живуть у нетлінні. Тож якщо твоя внутрішня людина через досвід і віру відчула і пізнала все це, то ти живеш справді вічним життям, і душа твоя навіть нині співіснує з Господом. Ти справді прийняв це від Господа, щоб жити істинним життям. Якщо ж не усвідомлюєш у собі нічого цього, то плач і сумуй, бо ти ще не придбав вічного і духовного багатства, не прийняв істинного життя. Покорюйтеся через свою убогість, день і ніч благаючи Господа, тому що перебуваєш у страшному гріховному зубожінні. О, якби хто придбав хоч би цю скорботу за свою убогість! О, якби не проводили ми часу в байдужості і перенасиченні! Хто сумує і шукає, і невідступно просить Господа, той швидше отримає визволення і небесне багатство, як сказав Господь, закінчуючи слово про неправедного суддю і про вдову. Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Кажу вам, що захистить їх скоро. Усе пришестя Господнє було для людини, що лежала мертвою в гробі темряви, гріха, нечистого духу і лукавих сил, щоб Господу нині у цьому віці воскресити та оживотворити цю людину, очистити її від усякої чорноти, просвітити своїм світлом і вдягнути у свої небесні ризи божества. У час воскресіння ж тіл, душі яких попередньо воскресли і прославилися, прославляться і ці тіла і просвітляться душею, нині ще просвіченою і прославленою. Вдягнуться в оселю нерукотворну, небесну, у славу божественного світла. Бачиш, яка слава Божа невимовна й незбагненна. Неможливо висловити або описати незмірне, безмежне і незбагненне багатство християн. Тому з великою ретельністю треба приступити до християнського подвигу і прийняти це багатство, тому що спадщина і частина християн є сам Бог, бо сказано: Господь – частина спадку мого і чаші моєї.
Як м'ясо без солі загниває, наповнюється великим смородом, і через нестерпний сморід усі відвертаються від нього, і в загнилому м'ясі плазують черви, знаходять там собі їжу, поїдають його і клубляться в ньому. Але якщо посипана сіль, черви, що харчуються м'ясом, знищуються і гинуть, сморід зникає, тому що солі властиво губити черв'яків і знищувати сморід. Таким же чином і всяка душа, не осолена Святим Духом, не причетна до небесної солі, тобто Божої сили, загниває і наповнюється великим смородом лукавих помислів. Тому лице Боже відвертається від страшного смороду суєтних помислів, темряви і пристрастей, що живуть у такій душі. Рухаються в ній злі і страшні черви, тобто лукаві духи і темні сили, харчуються, клубляться, плазують там, поїдають і розтлівають її. Бо сказано: засмерділися і загнилися рани мої. Але як тільки душа вдається до Бога, увірує і виклопоче собі сіль життя, благого й чоловіколюбного духа, небесна сіль, що сходить, губить у ній страшних черв'яків, знищує шкідливий сморід та очищає душу дією своєї сили. А таким чином, коли істинна сіль зробить її здоровою і неушкодженою, вона знову вдається до служіння небесному владиці. Тому і в законі на ознаку цього Бог повелів при всякому приношенні приносити сіль. Як у видимому світі нагий терпить великий сором і безчестя, і друзі відвертаються від друзів, і рідні від своїх, якщо ті нагі, і діти, побачивши батька нагим, відвертають свої погляди, щоб не дивитися на голе тіло батька. Пішли задом і прикрили наготу батька свого, обличчя їхні були повернені назад. Буття дев'ять двадцять три. Так і Бог відвертається від душ, які не вдягнулися з повним засвідченням у ризу духа, у силі та істині не одягнулися в Господа Ісуса Христа. Найперша людина, побачивши себе нагою, посоромилася, стільки безчестя в наготі. Якщо ж і тілесна нагота завдає такого сорому, то тим більше великим покривається соромом і безчестям пристрастей нага душа, яка не має божественної сили і не одягнулася воістину в невимовну, нетлінну і духовну ризу самого Господа Ісуса Христа. І кожен, хто нагий від цієї божественної слави, стільки ж повинен соромитися себе самого та усвідомлювати своє безчестя, оскільки посоромився Адам, будучи нагим тілесно.
І хоч зробив собі одіяння з листя смокви, однак відчував сором, усвідомлюючи свою убогість і наготу. Тому така душа хай звертається до Христа, який дає ризу та одягає славою невимовному світлі, і хай не робить собі одіяння із суєтних помислів, і хай не думає, спокушаючись власною праведністю, що в неї є риза спасіння. Як дім, у якому присутній сам господар, багатий на всілякі оздоби, розкоші та благоліпності, так і душа, яка має в собі владику свого і в якій перебуває він, наповнюється всілякою красою, тому що Господь зі своїми духовними скарбами є її жителем та управителем. Але горе тому дому, господар якого відсутній і в якому немає господаря, тому що, руйнуючись, запустіває і наповнюється всілякою нечистотою. Там, за словом пророка, поселяться страуси і кошлаті, тому що в запустілому домі знаходять собі місце дикі коти, собаки і всяка нечисть. Горе душі, яка не піднімається після свого тяжкого падіння і всередині себе має тих, хто переконує і примушує її перебувати у ворожнечі зі своїм Господом, і хто має намір розбестити її думки, відвернути від Христа. Через запропоновані уявлення душа готова схилитися до покликання слідувати за Господом, але приходять думки, що ще встигнемо це зробити, і підсікають бажання. Святий Макарій переконує їх застереженнями не відкладати справу спасіння. Може вичерпатися Боже довготерпіння, і тоді погибель неминуча. Боюся, щоб на нас, що всім нехтуємо і віримо в забобони, не справдився з часом апостольський вислів: або зневажаєш багатство його милосердя, лагідності й довготерпіння, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння. Якщо ж при його довготерпінні, благості і лагідності примножимо ще число гріхів і своєю байдужістю та зневагою підготуємо собі тяжке засудження, то справдиться на нас апостольське слово: через жорстокість твою і нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога. Бо велика і незбагненна благість Божа, невимовне Боже довготерпіння до людського роду.